Привіт, друзі, Катін П'ятак. Літо, субота, ліс, але дуже прохолодно. Перший сигнальчик, ось шматок казана під сосною на невеликій глибині. Цікаво, зараз тут походимо. Копаю сьогодні з прибором SDR-детектор від Івана Тараненко. Отже, ось така місцина. Трошки позаростало, але ходити можна. Ну що, починаємо. Так, ходили, ходили і находили. Ось такий шматок олов'яністої бронзи, миш'якова бронза навіть. Ну, бачите, зелененьке, що ж воно було, де інша частина, блін, така річ цікава дуже, йолки-палки. І зламана, блін, на жаль. Капець. Ось таке воно. Дуже-дуже-дуже цікаве. А камрадік уже теж накопав царських причандал і говнорадяночок.
Ото прикольно.
Так, що ж там у нього? Ну, ходили, ходили і находили. Ну, ти вже запакував?
Да.
А, да, цей срезень.
А як він дзвенить?
Чи ж железом кованим звенить?
А ну, кинь на землю.
Ні.
Блін, воно звенить железякою.
Ні.
А чим?
Цветным светило.
Ха-ха-ха. Так, ось таке тут випригує. Це старі ковані цвяхи, середньовічні. 1600, 1500 роки. Кераміка вискокує, ось така царська, коричнева. Там ще якийсь сигнальчик був, зараз будемо дивитися.
Дідочки, да.
Та якась накладка відчулась.
А все бачиш, тут на...
Може якась подкова це була, обувна, скоріш всього, блін, вигнули її, блін, та і все.
Може, тут стерто. Ні, а тут должно стерто бути.
А ну, а це що? Це шмурдяк, блін. Так, шматок кованого ножа ось такий. Тут тоненьке, там товстеньке, старе і гнуте. Ямку закопуємо. Зараз будемо переїжджати на інше місце, блін. Камраду все, що останнє тут копнув, короче. Ну, короче, грусть, печаль. Пока грусть, печаль. Так, переїхали на інше місце. Тут перший сигнальчик, якась ось така фігня свинцева з залізякою всередині. Що воно таке, не зрозуміло. Напишіть. Довбав, довбав, капець видовбав. Дивіться. Почти по коліна яма. О. Так, що у нас там? Фібулон. Фібула, походу. Але не ціла. Камрад каже, що вона срібна.
Похоже.
Каже, що похоже. Мені наче на бронзяху похоже. Фіг його знає. Ну, коротше, що є, то є. І на тому спасіба.
Ну, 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 ну. Що там, що там? Ух ти, ух ти, ух ти. Боже, яка прелесть, я таки не находив. Казачина, да? Чи чека, блін? Офігеть. Оце находочка. Тинць, козаччина, тут же ж, блін, типа табір був. Хотя... Супер.
Целенький.
Да. Огонь. Що там? А, тильник від ножика. Середньовіччя. Та тут на цьому місці знаходили їх цілу купу. Тильник, тильник. Один за одним. Пряга середньовіччя теж. Чорна, але без язика.
Хвоста язика.
Довбав з коріння, видовбував, думав щось нормальне, але не дуже. 10 копійок 1949. Говнорадяник ранній. Ну, хороша. Чешуйонца. Гарна. Грозний. Ну, це щось похоже, тут дві штуки знаходив. А ось камрад теж знайшов ключ від сундука. Ось такий старий.
Ти сундук знайти треба.
І якась проколка для шкіри, навірно. Заштрик такий, блін. Да, колись тут ходив з квазаром F3, квазар F3 ніфіга не бачив. Після нього, блін, сигнали йдуть і йдуть і йдуть. Ось шматок бронзи. Щось воно було. Щось воно було і щось від чогось. Може, колечко було. Фіг його знає.
Та, я не знаю, що воно.
Так ось камрад витягнув шматок колечка такого. Ну, бронзяха.
Железное що.
Поламане, блін. Зацепчик від пряжки. Може ні. Ну, щось таке коване, гарне. Тут ось така штучка. І закручене. Прямо біля машини. Копайте сюди біля машини. Смотри.
З брильянтами, блін, ти що? Ти подивись, блін.
Ого.
З брюлями, блін. Жесть.
Обалдеть.
Трохи від піска почистив. Фіг його знає, біжуха, навірно, якась. З брильянтами. Клеймо. Наче десь воно було, блін. Цепочка странна якась. Ну воно, блін, фіг його знає. Ну, що є, то є.
Конінка.
А ну, тильник.
Ну це. І аво.
Так, оце закручений. І.
Нічого такого ні.
Ох, ніфіга собі. Оце монета, йолки-палки. Ти, мабуть, підклав. Чи помив, поки йшов.
Та ні, така була.
Та вона в піску лежала, тому 1734.
Да.
Гарно.
Да.
Ну, оце, конечно, топчик сьогодні.
А це що?
Що я?
Де? Де?
Да. Та тут были они. Красота. Щось там намальовано, що фіг його знає.
Та коняка, чи що там має бути?
Та не знаю, щось там є.
Вона не передерта оце, чи це вона така?
Та ну фіг його знає, я не знаю, в чому там прикол.
Ну.
Глибоко дуже був і навіть копати не хотілося. Але я люблю такі сигнальчики, які майже чуть. Диви, який красень. Офігенний. Давай. А ну з прибором одійди.
А ну чекай, я попробую.
А ну, поміняй. Давай я... Він... Підожди. А ось я його положив. Та камрад сигнал перевіряє. Ну, дивіться, вістря шикарне, вістря. Офігенне. Теж на зриві на глибині ось шматочок ножа. Товстеньке, тут тоненьке. Ну, ніж був. Ідемо далі. На зриві в корінні цвях кований. Ось такенький, ржавенький. Подивіться, який красень середньовіччя. Цвях такий вообще кований, красивий. Огонь просто. Крутимось. Камрад каже, щось цікаве в нього. Ідемо до камрада. Ближче, ближче. О! Та ти со! Бабах! Та ти со! Ого! Охренеть!
ЧК. Римська імперія. Імператор не знаю який. Огонь! Так, залізячка з такою діркою. Що воно могло бути? Напишіть. Ніж, нак, фіг його знає. Так, ось таке ось залізне. Чорний метал. Мені воно схоже на ту штуку, на яку вішали штори колись. Але все може бути. Пишіть. Так, камрад гудзика ось підняв старенького такого. Приніс, показав тут залізяча. А тут типа міді бронзи. Цілий. Запежований, блін. Напишіть на кого? На кабанчика. Сигнальчик був такий мідно-бронзовий. Гарно било. І ось такий гудзик старий від одягу. Царизм. Залізяча, коване залізяча попадається, блін, а цвітняка поки що бобо. Скіфятинка вискочила. Опа! Ось такий шматочок бронзи, а било таким лайном. Канінка, наверно. Блін, патіна шикарна, конечно. Шикардосна. А ну.
Бурдяка деньги.
Радяник 2045-го. Ну, це ходячки, короче, блін, таке. Так, а це теж радяник 72-й.
72-й.
Так, ось у камрада от така штучка. Матеріал незрозумілий.
А чего оно может быть?
Та фіг його знає, чого воно. Ну, патіна, воно зелена трохи така, наче на срібло схоже, і воно важке. Будемо перевіряти реактивами. Тильник від ножа маленький, такий маленький. Бронза, царизм. Що це може бути? Що це може бути таке? Наче свинець. Напишіть. Ключ ось такий. А сундука немає, блін. А може десь і єсть. Що це за кочерга? Ось такий шмат заліза. А що воно? Незрозуміло.
Ключ є і замок є, але не цілий, на жаль. Маленький такий прикольний. Манюні ось такий. Ех. На жаль. Перстеній. Ух ти! Ё-моё, оце вещь. Це серйозно. Шляхта прям. Або царизм. Ну точно не скіфізм. На закаті дня. Ось така величезна прелість. Зараз я трошки його почищу, покажу. Трошки світла додаю. Ось така прелість. Здоровий. Гострий по краям. Класний нак. Великий. Красивий. Так, ще один камрад з нами був.
Ну, такий от.
Так.
Якийсь СР, я думаю.
Та воно. Та я не думаю, що старше.
Я дивись, тут вже насічка така.
Та, може бути, може бути.
На.
Так, це у нас ключ, де гроші лежать.
Ключики. Ключики, ключики, ключики.
Ключики, а це що?
Начпуговки якісь дві. Ну, десь 30 метрів між ними було.
Радянщина.
Ну, і все.